На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Тож розпочнемо із топ-події сьогоднішнього ранку. От насправді вибух пролунав біля Кримського мосту, зазнав він серйозних пошкоджень. Пане Олександре, озвучте вашу версію подій. Що сталося із Кримським мостом цього разу?
Я не знаю. Але результатом я задоволений на всі сто відсотків. Результат непоганий. Хоча могло б бути і краще. Але а, зараз ми бачимо багато версій, насправді, дуже цікавих версій. А, хтось каже про те, що по Кримському мосту було нанесено там якийсь ракетний удар чомусь. Чомусь, знову ж таки, хоча я а, подивився, ну, майже, майже усі відео та фото з Кримського мосту, та якось ознак того, що було задіяно якусь ракетну зброю по ньому, ну, не побачив. Навіть, скажімо так, повітряний вибух, коли, ну, не відбувається безпосередньо зіткнення з поверхнею, а вибух відбувається за там декілька метрів до поверхні, є такі а, вибухи, а, навіть його не було. Структурно ми бачимо, що пошкодження зовсім іншого типу. А, є версія того, що це міг бути якийсь надводний об'єкт. Можливо, я не виключаю, тому що ну, закони фізики, вони усюди однакові. І знову ж таки, якщо подивитися саме на ті пошкодження, які отримав міст, то а, це а, вибух, який стався не на ньому, над ним, а саме під ньому. Ну, це логічно, це ми все бачимо. А, окрім цього, м- виникає питання, ну, якщо це так, то хто о, саме організував цей вибух? Ну, це точно не Україна, бо жодна офіційна а, особа з відповідними посадовими обов'язками та повноваженнями, які можуть робити такі заяви, вони не сказали, що це могла бути Україна. Ну, отже, це не ми. Хто?
Ну, тільки в ГУР перефразовують Шевченка і жартують з цього приводу, але то таке.
Ну, дійсно, насправді то можуть бути зовсім різні варіанти. Наприклад, це можуть бути обурені забрудненням Чорного моря мешканці підводного міста Ральєх.
Угу.
Отже, вони і е, ініціювали ось таку акцію протесту. Все може бути. Тому, е, насправді, версій багато, як там воно, ну, хто ж знає.
Хто знав, може йтися і про бойових дельфінів. До речі, якщо без жартів, колись давно, ну це років дванадцять тому, я навіть не скажу, який це був рік, я була на базі, де виховують оцих так званих бойових дельфінів. Насправді вона закрита і туди важко потрапити, але такі існують, насправді, от серйозно. Добре, а у Росії визнають, що удар по Кримському мосту стався морськими дронами. Ну, так вони кажуть. А що нам про ці морські дрони відомо зараз? От що ви можете нам розказати?
Ну, ми вже неодноразово бачили, що дійсно російські е, військові кораблі, розвідувальні судна та інші об'єкти час від часу атакують якісь надводні об'єкти, які дуже схожі на такі собі безекіпажні катери. Е, Вони час від часу один відрізняються від одного, тобто можна говорити про те, що там змінюється їх м, загальна, загальний профіль, наприклад, обладнання, яке там розміщується, функції, можливості, характеристики і так далі, і таке інше. Але знову ж таки, ми не знаємо приналежність цих катерів, до, хто саме ними керує, хто саме є країною або не країною, яка їх застосовує. Але факт залишається фактом. В Чорному морі дійсно існують такі об'єкти, які, ну, мають таку, скажімо так, нетерплячість до російських окупантів.
Нетерплячість до російських окупантів. Ще цікава деталь. Кажуть, що та опора мосту, яка була пошкоджена, вона якраз на кордоні російсько-українському, офіційно визнаному. <laughs> Тобто, якщо висунути таку версію, що це могла бути Україна, ми, власне, жодних домовленостей з нашими партнерами не порушуємо.
Ну, щодо опори, до речі, тут також е, зараз виникли деякі питання, що е, чому саме прольот, так, автомобільний прольот, а не саме е, на опорі сталося якийсь там інцидент.
Угу.
Е, з опорою великі проблеми можуть бути, тому що е, опора, ну, пам'ятаєте, навіть була розмова у нас е, щодо Каховської ГЕС, що зовнішній вплив на Каховську ГЕС, він не зруйнував би її, так як зруйнував би внутрішній вибух. І тому саме терористичний акт на Каховській ГЕС – це саме внутрішній вибух, який організували росіяни заздалегідь, а не зовнішній вплив там якихось ракет і так далі, такому, таке інше. Тому що це, ну, досить міцний міцна основа з бетону, з металу, сталі. І для цього потрібно дуже-дуже потужна бронебійна а, бойова частина, яка пробила цю опору. Тому а, я не виключаю того, що ну, до опори це не мало ніякої, ніякого стосунку. А ось саме прольот – це саме те, що а, найбільш вразливе а, з автомобільної частини мосту. Є ще залізнична, на жаль, вона не постраждала, але ще не вечір.
Ще не вечір. Ви вже говорили про те, що результат міг би бути кращим. Коли чекаєте на нове, на, на повне, <laughs> точніше, знищення Кримського мосту?
Я не знаю. <laughs> Я, ну, а знову ж таки, звідки я можу знати, коли це може статися? Ми ж бачимо, що о, останній інцидент відбувся у двадцять другому році. А росіяни після цього інциденту вони значно збільшили е, безпеку е, навколо мосту. Вони там влаштували фактично настільки якусь настільки захищену зону, що здається, що ну ніщо не може прорвати цю е, безпекову зону. Але щось таке сталося. Але сталося у двадцять третьому році. Е, чекали аж до липня двадцять третього року. Е, не виключаю дійсно, що м, той, хто стоїть за цим інцидентом, той, хто його спричинив, так, ініціював, скажімо так, е, зроблять з цього також висновки відповідні. І я би хотів побачити насправді системність таких дій. А це дуже е, корисно, тому що е, той прольот, який пошкоджено, його ж не зруйновано цілком та повністю, але е, потрібно буде його повністю замінювати. Але він не має якогось такого архікритичного впливу на сьогодні на логістику, бо, на жаль, залізниця продовжує е, працювати. Е, тому є е, ще, е, є ще е, які задачі виконувати. Ще треба і щось з залізницею зробити, бо переважна частина, превалююча частина матеріально-технічного забезпечення російських окупаційних військ здійснюється саме залізницею.
А от поясніть, що означає цей системний підхід, про який ви зараз говорите? Кількість атак на сам міст має збільшитися, має побільшати вибухів на території тимчасово окупованого Криму, а і саме, от, наприклад, по залізниці мають бити більше, або що ще?
А, ну от, е, дивіться, якщо дивитися на ситуацію так загально, Не маючи до цього ніякого стосунку, звісно, то, по-перше, прольот пошкоджено. Так, ми це побачили. Відбуваються ремонтні роботи. Скільки вони займуть часу? Там місяць, два місяці – це інше питання. Але буде відбуватися ремонтні роботи, але за час цих ремонтних робіт а, може статися ще якийсь інцидент десь поблизу, отже, буде пошкоджено ще один прольот. А, можливо, навіть не, вже інше, інша смуга буде пошкоджена, тобто не буде автомобільного а, сполучення по а, двом смугам, по двом а, саме а, напрямкам. А один з них зараз вони будуть використовувати в реверсі, як я розумію. А тоді взагалі не буде автомобільного сполучення. Тільки в об'їзд, а в об'їзд, можливо, це через тимчасові окуповані території Донецької та Запорізької області. А, після цього, коли розпочнуться на іншому прольоті якісь роботи, які також займуть там, наприклад, місяць або два за цей період, знову може повторитися а, якийсь інцидент. Тобто сам по собі міст повинен стати аварійним. Його навіть не те, що треба повністю знищити, повністю його знищити не вдасться, але зробити його аварійним та непрацюючим, хоча по автомобільній частині, цілком можливо. Залізниця – тут більш проблем. Але якщо не буде працювати автомобільна частина, то залізнична частина, на якій зараз тільки одна колія в реверсі працює, вона буде настільки завантажена, що не буде повністю виконувати свої функції, вона не зможе впоратись з цим навантаженням. Тому почнуться саме логістичні проблеми з постачанням. Найголовніше, що нас повинно цікавити, це з постачанням військового призначення вантажів, сил та засобів російських окупаційних військ. А там далі, хто зна, можливо, той самий інцидент, який стався у дві тисячі двадцять другому році, коли було пошкоджено і залізничну частину, він також а, повториться і буде таким самим вдалим, і взагалі Кримський міст не буде функціонувати. Ось що таке системність. Системність ось таких ударів. Ну, це так, якщо розглядати на відстані всю цю ситуацію.
Зрозуміло. Ну і ви вже кілька разів згадували, що в жовтні минулого року Кримський міст також був серйозно пошкоджений. Медведєв тоді влаштував істерику через підрив Кримського, Кримського мосту, кричав, що Російська Федерація знищить терористів. А чого чекати цього разу? Чергової істерики, якихось повітряних ударів по мирних українських містах? Про що це?
Ну, нічого такого, чого ми вже не бачили. Ми вже бачили за ці півтора роки майже все, на що здатна Росія. Ну, те, що Медведєв знову там буде погрожувати якимось там ядерним апокаліпсисом, ну, це ми так дійсно потрібно також цього чекати. Але, по-перше, з двадцять четвертого червня Росія не здійснює обстрілів території України ракетами авіаційного базування Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Вона не тому робить, що вони в неї закінчилися або зупинилося виробництво. Ні. Вона накопичує боєкомплект. Вона може цей накопичений боєкомплект застосувати цієї ночі, через добу, там в інший якийсь день. Але вони все одно не, не будуть застосовувати щось таке, чого ми від них не очікуємо. Тому, на мій погляд, вони можуть тільки погрожувати ядерним апокаліпсисом, <laughs> наприклад, як вони це роблять. Але в черговий раз ми бачимо, що у Росії не існує червоних е, якихось там ліній. Це виключно вигадка їх пропаганди.
Добре, давайте повернемося до значення того, що сталося в Криму от сьогоднішнього ранку із підривом Кримського мосту або там ушкодження його. Скажіть, будь ласка, що від того зараз, саме зараз виграє Україна? Ви вже говорили, що суттєво пошкодити логістичні ланцюжки зараз, на жаль, не вдалося, але все-таки там які додаткові козирі з'являються в українських захисників? Час, можливо, обмеження ресурсів, ну що, психологічний фактор не виключаємо також.
А, ну, а цілком, а, цілком пошкол, ну, скажімо так, а, якщо ми говоримо загально про логістику, то вони зараз повинні будуть переформатувати постачання. Те, що вони а, реалізовували автомобільними шляхами, вони повинні будуть переналаштувати на залізничні. Щоб це зробити повноцінно, вони повинні будуть знизити а, цивільну складову на залізниці, збільшити а, свою мілітарну складову. Тобто це займе деякий час. На якийсь час логістика все ж таки буде і порушено а, її роботу. Але поступово вона все ж таки вийде на інші, ну, на більш-менш ті об'єми постачання, які були до цього інциденту. Тобто на це їм потрібно буде, ну, десь сорок вісім сімдесят дві години, десь приблизно так, щоб все це переналаштувати. А подальш, ну, страждати буде цивільне населення від, від того, що зменшать їх присутність на залізниці. Але яка нам до того взагалі, яке нам то діло до е, росіян, які їдуть на тимчасово окупований півострів Крим відпочити біля окопів? Це їх проблеми.
А, але фактично це є і репутаційний удар, бо знову якийсь інцидент, знову проблеми на найбільш, одному з найбільш охороняємих об'єктів Росії. Тобто, а що взагалі тоді вони можуть охороняти, що вони можуть захищати? Якщо навіть а, купол а, в Кремлі, а, навіть там вибухають якісь Б П Л А, над Рубльовкою літають якісь Б П Л А невстановленого типу, а, аеродром Енгельс, також щось стається, вибухають там стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три та Ту дев'яносто п'ять М С. І Кримський міст постійно щось там відбувається. Отже, це репутаційний удар. Росія неспроможня себе захистити. І ті території окуповані, яка вона захопила, тим більше вона неспроможня утримувати ці території та захищати їх, а, ну, називаючи нібито як своїми.
Ну і давайте подивимося на те, яким чином удар по Кримському мосту пов'язаний із українським контрнаступом. Це швидше такий удар, щоб відволікати увагу ворога. А чи подібні дії дійсно зараз можуть свідчити про гарячий сезон у Криму? Пам'ятаємо, нам його обіцяли.
Я також впевнений, що в Криму у дві тисячі двадцять третьому році буде досить гаряче, так, спекотно. А, чи можна це якось пов'язувати? Ну, знову ж таки, до інциденту на Кримському мосту Україна не має ніякого відношення. Знову, чому? Тому що немає ніякої офіційної заяви. Це може бути навіть якась техногенна катастрофа, але безпосередньо вплив, стосунок до зони бойових дій воно може мати, бо так чи інакше логістика, вона ж все ж таки пов'язана між собою. Та так чи інакше, але вони між собою будуть мати якийсь взаємний вплив. Тобто ситуація на Кримському мосту буде впливати на зону бойових дій на материковому півдні України в першу чергу. А події на материковому півдні України, в Запорізькій області, наприклад, також будуть мати прямий стосунок до подій, майбутніх подій на Кримському мосту.
Давайте тоді перейдемо до ситуації на українських фронтах. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, звітувала сьогодні. За тиждень українські військові мали успіх на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Звільнили майже одинадцять квадратних кілометрів територій. Під Бахмутом також на Бахмутському напрямку мали успіх. За тиждень сім квадратних кілометрів української території звільнили. Розкажіть, будь ласка, що зараз на фронті і що з українським контрнаступом?
Він продовжується поступово, покроково, дуже обережно, це найголовніше. Я чомусь деякі експерти почали використовувати е, таке слово, як повільно, але не повільно, обережно. Е, складні умови, в дуже складних умовах е, доводиться нам е, просуватися майже по всім фронтам, майже по всім напрямкам, але є просування. Е, росіяни в Запорізькій області не можуть збудувати повноцінну е, оборону, яку б вони утримували. Так само в районі Бахмуту, особливо на південь від Бахмуту, ми бачимо, що російські окупанти намагаються зараз формувати таку собі лінію оборони не біля, наприклад, там Кліщіївки, так, а вони намагаються її формувати біля траси нуль п'ять тринадцять. Тобто можна вже говорити, що до траси нуль п'ять тринадцять вони змирилися з тим, що їм доведеться відходити. Вони концентрують підрозділи танкових полків шістдесят восьмого та вісімдесятого, а також підрозділи БАРС саме по лінії нуль п'ять тринадцять. А, ну, це зрозуміло, тому що якщо вона буде перерізана фізично, то це вихід а, на південний, в південні а, квартали сектор південний Бахмуту, або це прямий напрям, це а, пряма дорога до Горлівки. А отже, вони зараз, ну, так, демонструють досить серйозне занепокоєння. Е, аналогічна ситуація дуже схожа на півночі, де в обхід Берхівки відбуваються дії наших підрозділів. А тому так, обережно просуваємось, то продовжуємо звільняти нашу територію.
Так, британська розвідка повідомляє про те, що в росіян тим часом дуже-дуже не вистачає контрбатарейних радарів, лише невелика частина розгорнутого парку зоопарків. Зоопарк один М, я нашим слухачам нагадаю, це така сучасна, сучасний контрбатарейний радар. От дуже невелика частина цих зоопарків, ймовірно, зараз лишилася в Україні, пишуть у Міністерстві оборони Великої Британії. Поясніть, будь ласка, а про що для нас ця інформація?
А, дійсно, ми бачимо а, те, що за травень та за червень російські окупанти, вони втратили велику кількість а, своєї артилерії. І це тому, що ми змусили їх а, досить активно її використовувати, особливо в Запорізькій області, але при цьому в нас є перевага контрбатарейної боротьби.
В нас більш якісна артилерія по відстані та по точності ураження цілей, а також більш якісні контрбатарейні засоби. Проблема лише у тому, що у росіян кількісно, ні, не якісно, але кількісна перевага з одиниць артилерії. В них дуже багато артилерії, тому нам ще працювати і працювати для того, щоб а, якось цей, щоб відбувся цей вже не якісний дисбаланс, так, а кількісний. А загально то саме через відсутність високотехнічних та технологічних сучасних засобів виявлення позиції артилерії і є основною проблемою для російських військ. Загально ми зараз можемо говорити про те, що Росія технічно та технологічно вона деградує, але кількісно поки що вона тримає достатньо високий рівень.
Ну і давайте обговоримо найсвіжішу інформацію. Ось буквально в новинах почули щойно від моєї колеги Ані Ільницької. Потрохи прибувають до Білорусі вагнерівці. А білоруський Гаюн повідомляє про те, що вже третя їхня колона прибула до Білорусі. Скажіть, можемо якісь будувати гіпотези, чого вони там збираються і що затівають?
Я можу сказати так, що та кількість, яка зараз присутня на території Білорусі, ну ми не можемо робити якісь висновки про якусь глобальну масштабну загрозу для північного плацдарму. Тобто не про похід на Київ, так, ми говоримо зараз. З іншого боку, знаючи, який функціонал вагнерівців, а це переважно гібридний функціонал, ми можемо а, говорити про е, диверсійно-терористичну діяльність, загрозу диверсійно-терористичної діяльності. І тільки після того, як там буде відповідно якась вже група, яка, яка б дозволяла цю системну диверсійно-терористичну діяльність, тоді а, можемо говорити про цю загрозу. Ну, я маю на увазі, що ми повинні спостерігати за тим, яка кількість, які підрозділи, яка техніка і так далі зараз а, їдуть до Білорусі з Росії, саме вагнерівці. Поки що та кількість, яка там знаходиться, яку фіксували, вона недостатня навіть для системної диверсійної, диверсійної діяльності. Буде більше, ну, знову ж таки, ми побачимо, я впевнений, через тиждень або через два, саме як відбувається цей процес накопичення особового складу.
Ну, головне, що ми спостерігаємо за цим процесом, ми можемо його відстежувати, і там той самий білоруський Гаюн нам в цьому допомагає. Будемо стежити за ситуацією. Пане Олександре, дуже вам дякую за коментарі. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», спілкувався зі мною. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.